Золото Карпат. Цей пляцок отримав дуже багато позитивних відгуків у людей, які мають підвищений доступ до моїх пляцків. Ну а я, як і обіцяла, ділюсь рецептом та тонкощами приготування. Почнемо з медових коржів. Тут нічого страшного. Всі складники, крім борошна, треба розмішати і нагріти, поки маса не збільшиться в об'ємі, та додати борошно в гарячу масу. Вимішую і формую коржі одразу, не чекаю, поки тісто охолоне. І листкових, і медових коржів у нас буде по чотири штуки. Цього разу я пекла великий пляцок, розмір форми тридцять п'ять на двадцять п'ять. З листковими коржами теж сильно вирішила не заморочуватись, але тут одна ремарка. Всі складники повинні бути дуже холодними, і після замісу тіста я залишила його в холодильнику десь на годину. Коли всі коржі будуть накатані, переходимо до випікання. Я люблю спочатку накатати, а потім випікати, мені так легше. А ви вже дивіться, що вам до вподоби. Випікаю при сто сімдесяти градусах вісім-дев'ять хвилин. Листкові до першого натяку на зарум'янення. Яблучний прошарок досить простий. Терті яблука я довела до кипіння і додала в них галяретку та дала стабілізуватись. Крем я зробила заварний, думаю, на ньому не потрібно сильно акцентуватись. Коли заварна основа вистигла і стабілізувалась, я додала трохи вареного згущеного молока, вершковий сир і трішки алкоголю. Крем тут можна зробити і вершковий з сиром, і масляний заварний, тут багато кремів буде пасувати. Послідовність коржів при збиранні можна змінювати, але обов'язково після збирання помістіть пляцок у форму і дайте йому нічку настоятись. Поливку з карамельного шоколаду рекомендую робити. Як сказав мій Остап, яблука і карамель – дуже чудове поєднання. Так, не дешево, але якщо згадаю склад кондитерських виробів у магазинах, то краще куплю і зроблю натуральний і буду знати, що моя сім'я споживає. В мене наче все. Якщо щось не доказала, кидайте в мене капцем. В коментарях я вам відповім.